А як нарцисизм проявляється в реальному житті? Згідно з діагностичними критеріями, нарцистичний розлад особистості має такі ознаки: грандіозне відчуття власної важливості. Людина переконана, що вона краща за інших і заслуговує на особливе ставлення. Нарцис має фантазії про необмежений успіх і владу. Він мріє про величезний успіх, владу або ідеальне кохання і вірить, що це йому належить. В нього є віра у свою особливість і унікальність. Простими словами, ця особистість вважає себе настільки особливою, що лише обрані можуть її зрозуміти. Потреба в постійному захопленні. Наприклад, колега постійно питає у всіх, як їм його нова презентація, і ображається, якщо вони не висловлюють захоплення. Почуття привілеїв. Коли людина очікує особливого ставлення і вважає, що правила на неї не поширюються. Експлуатація відносин. Використовує інших людей для досягнення своїх цілей, наприклад, дружити з колегами лише тоді, коли потрібна допомога в проєкті. Заздрість до інших або переконання, що інші їм заздрять. Прояви гордості та зверхності. Показує зневагу до інших і вважає себе кращим. Наприклад, говорить з офіціантами зневажливо, підкреслюючи свою вищість.